Я не можу шляються до мене як до себе додому. Приходить він, вже третя. У мене депресія. Депресія. Осінь. Панієте, депресія в неї осінь настала, стала, листя падає. Чи не знала, що осінь буде, чи що. Чи ти думала, що після літа опять літо? Випишіть якісь таблетки. коньяк. Я вам 30 років лічусь, все хорошо, Главврач, він теж зі мною лічиться, теж в нього непогано. Ніколай Степанович свята людина і депресії в нього немає. Правда, у jak poтерpio. Ну, то знаєте, то професія така. Ви, я б на вас подивилась, аби до вас утоша стали по 30 чоловік з депресією. Осінньою. Я не можу. О, люди. Я не знаю. Поначитуються в тих інтернетах якісь дебіли розказують. Мен, мен, мендальне здоров'я чи який там горіх, блядь. Коньяк, повторяю.